Привіт! Ця медитація направлена на твоє здоров'я. Сьогодні ми будемо зцілювати себе зсередини. Кожну клітинку нашого тіла ми будемо відновлювати, давати любов і заспокоєння. Цю медитацію можна слухати, коли в тебе немає сил, апатія, коли ти захворів або просто погано себе почуваєш. Для того, щоб почати робити медитацію, тобі потрібно сісти в зручне положення. Це може бути поза лотосу або просто з рівною спиною. Найголовніше, щоб ти комфортно себе почував і тобі було зручно. Зроби, будь ласка, глибокий вдох і видих. Вдох і видих. Намагайся робити кожен вдох якомога глибше, більше і повільніше. Давай ще раз. Вдох і видих. Намагайся візуалізувати, як з вдохом в тебе входить потік повітря. Це повітря – любов, здоров'я, позитивна енергія. І з кожним вдохом твої клітки тіла насичуються киснем. Зроби вдох і видих. Коли видихаєш, уявляй, як весь негатив, вся хвороба виходить з твого організму. Ти зцілюєшся і потроху починаєш розслаблятись. Зроби вдох і видих.
Хвиля позитивної енергії мурашками спускається по твоєму тілу. Всі зажаті місця розслабляються, твої плечі опускаються, думки розчиняються, і ти відчуваєш, як з пальців ніг до твоїх коленів, до живота, потім руки, плечі, спина. Все починає розслаблятися. Зроби вдох і видих. Починай візуалізувати червоний шар енергії. Це твої ноги, це спина. Візуалізуй його з різних сторін, як ця червона енергія життя, вона пронизує твою спину, ноги, як потрошки вони починають розслаблятися, і ти відчуваєш прилив здорової енергії. Зроби вдох і видих. На видиху все погане, хвороба, негативні думки, вони просто зникають в твоєму просторі. Наступним візуалізуй помаранчевий кружечок. Це твої статеві органи, які дають тобі життя і можливість отримувати задоволення. Зроби вдох і видих. Уявляй, як помаранчевий колір, він починає розтікатися по низу твого живота. Ти відчуваєш вібрацію, задоволення і як твої клітки тіла зцілюють себе зсередини. Зроби вдох і видих.
Уяви жовте коло енергії. Це коло дає тобі сили, силу волі. І жовтий колір ти відчуваєш в своєму животі, в районі сонячного сплетіння. Зроби вдох і уявляй, як з вдохом в тебе входить жовта енергія твоєї особистої сили. Уявляй, як твоя шкіра, твій шлунок, живіт наповнюються і зцілюють себе зсередини. Ти відчуваєш легкість, прилив сил і зроби глибокий вдох. Змісти свою увагу в район серця. Відчуй, як воно б'ється, з яким ритмом. Відчуй свої легені. Зроби вдох і наповни їх повітрям. З видихом твоє серце відпускає всі образи на людей. Твої легені, воно відпускає все те, що не давало тобі жити. І з кожним вдохом ти починаєш більше відчувати бажання своєї душі. Ти повертаєшся до самого себе і знаєш, що тобі потрібно. Зроби вдох і уявляй, як зелене коло зеленої енергії входить прямо в твоє серце. Твій голос – це проявлення твоєї особистості. Подумай, що б ти хотів сказати, але так і не сказав. Який момент ти промовчав?
І уявляй, як всі ці негативні моменти, вони виходять, і твій голос, він починає проявлятись. Уявляй голубий шар енергії проявлення. Зроби вдох і видих. Уявляй, як з кожним вдохом ти відчуваєш свій потенціал. Ти проявляєш себе світу, і світ це бачить. Твій голос розслабляється, твої голосові зв'язки наповнюються силою. Ти можеш зцілювати себе самостійно і інших людей. Зроби вдох і видих. Уявляй синій колір. Це твої очі. Це те, як ти сприймаєш світ, як ти на нього дивишся. І це твої думки. Прямо зараз візуалізуй, як синє коло енергії спускається на тебе, і з кожним вдихом твої думки стають все чище, приходять інтуїція і інсайти. Зроби вдох і видих. Все негативне, тривога, страхи, переживання з вдихом вони просто розчиняються в повітрі. Уявляй, як синій колір, він знаходиться в твоїй голові. Він дає тобі змогу відчувати свою інтуїцію, і як твої очі, голова, ніс, вони зцілюють себе зсередини. Зроби вдох і видих. Фіолетове коло енергії – це зв'язок з Богом, Всесвітом, з твоїм вищим Я. Уявляй, як це коло, воно просто починає розтікатися по твоєму тілу, і ти починаєш відчувати Всесвіт, Бога, енергію навколо. Ти вдихаєш повітря і знаєш, що тобі робити. Зроби вдох Тебе люблять, тебе завжди оберігають, і ти ніколи в житті не залишаєшся дійсно на самоті. В тебе завжди є твоя душа, Бог, Всесвіт, ангели, наставники і весь світ за тебе. Зроби вдох і відчуй, як він дає тобі підтримку, як він направляє тебе і робить все, щоб ти був щаслив. Зроби вдох і видих. Вдох і видих. Закріпи своє здоров'я, імунітет, свою енергію позитивним впливом. Уяви, як навколо тебе по абсолютно всьому тілу, в районі голови, рук, тіла з'являється шар золотої енергії. Це коло захищає тебе, воно дає тобі радість, воно захищає тебе від невдач, від хвороб, і воно допомагає тобі бачити саме твої шляхи і напрямок в житті. Зроби вдох і видих. Цей шар – це і є ти. Ти сам себе захищаєш і ти сам творець свого життя. Зроби вдох і видих. Вдох і видих. Потрошки намагайся повертатись в цей світ. Можеш відчути свої пальці, руки, очі. І коли будеш готов, відкривай очі. І тепер ти повністю здоровий. Дякую за медитацію.